Вітаю всіх присутніх, вітаю колеги. Перше, подякую за те, що зробили виїзне засідання підкомітету у нас на Буковині, хто онлайн, хто офлайн. Дякую, хто приїхав. Дійсно, дуже актуальна тема і дуже вона потрібна зараз. Ну, я певний період трошки часу пропустив, тому що зв'язок був поганий, доїжджав, трошки дітки прихворіли, тому мав трохи нюанси. Але тим не менше, дійсно дуже актуально, це реабілітаційний центр, це дуже актуально зараз є. І знаєте, на собі навіть десь ну, бачу, що фізична рухливість, активність, тому що спорт як спорт, але тут ми, напевно, більше акцент робити рухова активність, так. Вона дійсно відволікає, як і басейн, як і ліс, як і будь-якісь навіть сфера сама спортивного якогось змагання або якогось там рухливості, вона відволікає. Тому це дуже важливо, і проект, який буквально я побачив на цьому, дійсно він класний. І хотілося б також сказати, що то, що сказали, повинен бути будь-який, він відповідати тим чи іншим нормам. Зокрема, так і басейн, як сказали, 18, але він має бути мати рівно 25 метрів, щоб його можна було застосувати потім під будь-який спортивний захід, тому що є приклади в Україні, коли побудували басейн 24,5 метрів, 25-50 метрів, чи на стадіоні з двохрадіусний віраж або 402 метри. І ті споруди після цього нікуди не можна застосувати і ні до чого примінити. Дійсно, ця локація, де ми зараз знаходимося, вона дуже класна, можна сказати, так, є, якщо є бачення, і нас зверталися з листом до військової адміністрації, ми підтримуємо цю ідею. Зараз Георгій вже підскаже, ну, приблизно ми знаємо, як воно буде, тому що якщо б це були землі з міста, запаси міста, то, я думаю, проблем би з цим не було. А так як вони знаходяться в іншій юрисдикції трошки, але воно можливо, якщо через Верховну Раду, через Кабінет міністрів, то кажуть, спільне бажання, я думаю, знаєте, якщо воно буде спільне бажання, то можна ці проекти реалізовувати. І вони зараз дуже є актуальні. Тому ще раз дякую, будь ласка, ми, військова адміністрація, управління молоді спорту готові підтримувати. І дійсно треба вже зараз за цим думати, тому що ми знаємо, до цей довготривалий процес, це нема, що завтра закінчилося, ми післязавтра взяли і побудували. А треба готувати документи, треба готувати проектно-кошторисні документації, все, щоб при першій же можливості це можна було будувати і брати участь у міжнародних грантах. Я думаю, що це також дуже важливо є. Знаєте, у нас є багато там, у нас 52 громади в області, і попереду ті громади, які починали свої голови громад, починали свою роботу з проєктів. Тобто вийшов якийсь там на національному рівні якийсь, кажу, так, є такий-то проєкт, хто готовий взяти, але треба вже завтра подати проєктно-кошторисну документацію. І дивишся, там де стадіон вийшов, там ще десь, тому що голова подумав наперед, він зробив собі підготовку, і в нього було, каже, за тиждень хто подасть, той буде брати участь. Тому я думаю, що нам треба це готувати, і ми готові сприяти реалізації цих проєктів. Дякую.
Дуже дякую.